Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ось отримали саджанці, отримую саджанці в неділю. Вчора не мав як садити. Саджанці плодових дерев. Грушка, нектарин і три персика. Є в мене ці сорти, але чому я замовив ще? Зараз я вам покажу. Ось персик Flaming Fury PF24007. Пізній персик. Ось я весною посадив саджанець, там в мене є відео. От такий він в мене виріс. Тепер подивимося на той, що я привіз зараз. В порівнянні. Так, оце з весни росте, а це зараз саджанець. Так? Я формую персики і всі інші плодові дерева веретеном. Ну, по факту на персику має бути 6 гілячок, таких робочих гілячок. Да? Тобто у нас є раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16. Розумієте? З цих я лишу самі такі нормальні, щось обріжеться, щось може підмерзнеться, може не вижити за зиму, але є що формувати. А цей саджанець я змушений був різати на обернений ріст. Ну так, да, він живий, проблем нема, але от він наскільки виріс, скільки тут? Ну, може 40 см. Нормально, а коли він ще виросте мені? А цей мене вже на наступний рік буде давати врожай. А цей саджанець, що от я три замовив, бо не було на фірмах саджанців, я з різних фірм замовляв. То з трьох саджанців, ну, два я буду викидати, один може виживе. От. Це фірма, яка замість саджанців продає сміття, яке треба викидати, а вони продають його. Так, а тут ось саджанець грушки. Еріка. Я не знаю, зимня, осіння, ну. Як, чому міняю? Оцей, що я отримав, от він в порівнянні з цим, да. Бачите, він і менший, да, це росте, вроді все хорошо. Ну в чому питання? На цьому меншому віці штамб ми ставимо, коли закопали в коліно, допустим, так, міряємо від коліна. І далі у нас тут гілячки, от він чистенький, без гілячок. А то в цьому, що мене смущає, от я ставлю ногу в коліно, бачите, і тут ще скільки голої деревини. І тут не пустило мені. Вона має крону, має одну гілячку. Ось, якщо видно. От. А воно ще підніметься. У мене нема тракторів, тому я не викину це дерево, нормальне. От, а є ще там щось знизу, буду бачити. Але я все-таки пересаджу його. От. Інші Інші саджанці так само. Зараз пройдуся, покажу, який результат. Ось рядом грушечка, бачите, яка? Скільки має гілячок за сезон виросла. Ось таке дерево має бути. Мають бути на 45 градусів у нас гілячки. От я тут прирізав був, воно приріст дало, ну, нормально розвивається. Ця також нормально. І ця пустила, бачите, скільки гілячок є. Воно з тих всяких бруньок підуть гілячки потім. А зараз подивимося на ті персики, що я хочу замінити. Ось бачите, що в мене виходить. Ось такий є персичок. Оце жива гілячка. Це підсохша. Це чуть пустило. Це підсохше, це підсохше. Тобто воно не вижило. Пустило тільки раз, два, три, чотири. А таке якесь воно вийшло, бачите? На цьому трошки краще. Пойдет, дивіться, бачите, одна обсохла, друга. Оце весняна посадка, третя. От. А нащо мені штамб високий? Ні. Нормально. І ось ця рослина, бачите, змушений був різати, якби на обернений зріз, то це вже, по-моєму, підсохло. Пустило дві. Не знаю, бо я там одного сорту не знайшов, вже з іншої фірми замовляти не хотів. Отакі виходить. Бачите, є приріст, щось буде. Але воно ще 2 роки треба його гнати тоді. Ось це, бачите, вийшло. Однобоке. Ну тут хоч є запас. Допустим, якщо візьмемо коліно, може щось виросте ще. І буде, як в тінь падає, і буде йти далі там. Ось таке щось слабий приріст, звичайно. А це плюс-мінус нормально. Десь щось тут попідсихало, но то я лишив якби запас. Там пустило, там назбираємо тут. Цей, по-моєму, і персик мав один. От такі ми маємо, якщо видно. Якось так. Якось так. Тому наголошую, саджанці плодових дерев купуємо, висаджуємо осінню. Чому? Тому що якість самих саджанців є набагато кращою, ніж навесні. Дякую за увагу.